Ви ворог ніж тримаєте на силу на сході. Другой сумнівич. Другий людей, В тих моєму ночі. В тих моїми ночі. А ти впевнена, що це правильний список трав? Здається, так. Конюшина, полин, голки, ялини. Так, так, Звіробій. Нам потрібен Звіробій. Слухай, може я схожу до Мальфара і попитаю, чи це точно воно, бо щось я не пам'ятаю такого рецепту. До свята копала, всі трави стануть і на годі. Я пішла. Это мыло! Мальцаря! Деду! Чуешь, деду? Так, доню, я чую тебе добре. Навіть чую те, що не мав би чути. Слухайте, тут така справа. У нас вийшов якийсь дивний трав'яний збір. Не допоможете, ну, будь ласка. Ну ж ми поглянемо. Так, і тут. Так. Ніч Івана Купала тіло. темна магія. Потрібно хотіше віці кіти. Бувай! Слухай, Маро, а нас в цих нарядах точно не впізнають на святі? Так, абсолютно. Ми з Мороком це перевірили вже сотні разів. Це прайдяку по маслу? Переймайся. Ну, ось, готово. Так, так, все точно спрацює. Ану, відвернись! Повісний! Мольфару, ні слова, усі зрозуміли. Ну, скільки ночей ми так ходили? Нічнице, я буду мовчати. А чим це ви тут таким займаєтесь? Які люди щось давно не чути про тебе? Де тебе носило? Та знаєш, то тут, то там. Чув ви на свято рихтуєтесь? Чи пуритеся, геш? Ти бачиш чи ні? Усе знає, чахтяка. Уже як пару століть. Ти який план, панянки? Привіт, Любчику! План такий. Вночі виходимо по одному. Якась дивна. Якщо хочеш, не підемо. Але май на увазі, ось тебе пройде найцікавіша ніч року. Та ні, все добре. Слухай, я тебе тільки про одне хочу попросити. Ти можеш за ним сьогодні приглянути вночі, щоб нічого не стало з ним? Але куди ти ж підеш, як не на свято? Я не можу тобі зараз розповісти все детально, але так потрібно. Ну як знаєш, подругу. thank you Когось його нас доганяє і збиває з них дівчинка. Білява дівчинка. Тримає щось дивне у руках. Щось. А ти ще хто така? Відьма? Людина. Відьма ти носом чую. Мені тільки від мачок у моєму селі не вистачало. Твоєму? Людина, кажеш. Кидайся. Ти хто такий? Приспав мене ще й прив'язав до дерева. А ти у нас характером бачу. Хто ж ти така? А я не зобов'язана тобі, дорочити. Хто я і що тут роблю? Слухай, в мене багато справ. Давай вирішимо все мирим шляхом. Я питаю, ти відповідаєш. Я потерла тобі нос, якби не мотузки. Ще й відповідати тобі, бач, не маю. А ще чого-небудь не хочеш. Дівчинко моя, ти мене не зрозуміла? Я градівник, захисник цього лісу. Тому не бажаю попрошу піти. Або я приведу їх сам, тільки вже вперед ногами. Та залюбки. Тільки не завершу зі своїми справами і хутко піду, хоч вперед, хоч назад ногами. Ти навіть кліпнути не встигнеш. То це вже цікавіше. Що ж ти тут забула? Слухай ну. Шановний пане захиснику лісу, не лізь куди не просять. А краще роз'їжджи. Це, до речі, у твоїх інтересах. Справді. Ти, здається, розумний. Коли здається, хреститися треба. Ну, то хрестись собі на здоров'я. Я хочу завершити зі своїми справами і швидше звідси піти, щоб більше не бачити тебе. Тож ти мене більше теж не побачиш, і всі будуть задоволені. А хто сказав, що я не хочу тебе бачити? Я зараді собі допоможу. Аби тільки наробила біди в мене в лісі. Йому слово він тобі ліс. Допомогти ти мені точно не зможеш. Хіба що розв'язавши. Я слухаю. Ніч. Я прийшла дізнатися про ніч. То що ви кажете? Ніч. Чи знайоме. Це ж ходять легенди, що це дівчинка, яка гралася з чорною магією. Про неї ж мова, так? Мама гралася з чорною магією. То це твоя мати? Що ні? Чого ти взяв? Тепер я знаю, хто нам допоможе. Нам. Я ж тепер твій помічник. Ходімо. З радістю. Тільки ти нічого не забув. А, точно. Прошу, проходь. Це ти сину? Так, мамо, Проте у нас гості. Чи ти мені вже невістку знайшов, а сину? Коли ти ні, мамо. Ми тут, mm -hmm. до речі, з важливою справою. Добрий вечір, пані. Це я вас потревожила у такий пізній час. Хм. Ну, раз потривожила, дочко, то питай вже чого хочеш. А чи знаєте ви дівчину на Ім'я Ніч? Знаю. Але чи це тебе привело сюди в таку годину? Чому про неї питаєш? Бо вона моя мати. Я хочу знати правду. Мати твоя? Ось і приготувала доля мені зустріч перед смертю. То до мене завітала сама дитина ночі. Що ж, тобі дитину треба знати правду? То слухай, твоя мати була могутньою чаклункою, проте темрява постійно ходила біля неї, спостерігала за нею і чекала. Щоб зловити її у пастку. І все ж таки цей день настав. Багато років тому у свято Івана Купала, як сьогодні, вона прийшла шукати порятунку в світі людей. Я пророчила, що її погубить вогонь, страшний вогонь. Щоб трималася вона від нього подалі. Та вона мене не слухала. Існувало повір'я, що якщо жінка. Відсвяткуваша Івана Купала не побувала біля вечірного багаття, вона відьма. А якщо сам не хочеш перестрибувати через вогонь, то тебе туди підштовхнуть. Так і сталося з твоєю матір'ю. Останнє, про що вона мене просила, це зберегти життя її дітям. І це єдине, у чому я змогла їй допомогти. І вона пішла, пішла на небо. Обійшовши все село, я знайшла тіло біля водойми. Вона тримала до себе медальйон, який складався з двох частин, десь двох її дітей. Він досі зберігається у мене. Сину, подай мені медальйон. Я його заховала серед книг прозорі. Дякую вам за правду. Тепер я розумію, чому Мольфар не дозволяв нам заходити у світ людей. Я хочу віддячити вам. Що ти не треба, дочко. Це був лише мій обов'язок, любо. Я бачу, що нічні жахи не дають вам спати. Бідна жінка. Я допоможу вам. Довіртеся мені. Дякую тобі, нічниця, що позбавила матір моїх жахітічної. Якщо тобі знадобиться моя допомога, то тільки скажи. Матиму на увазі. А добре у вас тут так затишно, спокійно. Це, певно, твоя заслуга. Намагаюсь зовсім стигнути, але не завжди виходить. Тут чудово. Ви те, що я маю так швидко звідси, піти? Чому відразу йти? Ходімо на свято. Ну, веди, сторожа лісу. З одного боку дівчата, а з іншого хлопці. Вони намагатимуться спіймати вінок своєї коханої. Якщо вінки сходяться, то це до шлюбу. Якщо вінки розходять, то доведеться чекати наступних свят, так? Так. Якщо вінок опуститься на дно, коханий розлюбить. А у кого віночок пливе найдовше, та дівчина буде найщасливішою. А то кмітлива. А де тут ти кажеш віночки? Сюди. Нічниця, це ж не цеш, нічний це не це. Тоню, доню, доню. Ходи туди, Я на тебе чекаю, чекаю. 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 Ти вже така дорожня. Ходи тудому, ходи, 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 ходи. Заберу, заберу, заберу тебе і його. Нічнице! Ну ось ми і зустрілися, донь.